Всім дуже неочікуваний привіт, з вами Максим. І сьогодні в мене, ну, дуже інновативна гра, як це гра, це мод. А мод називається Five Nights of Iron Demo. І опис цього моду, він дуже цікавий. Я зробив фнаф у хоі чотири, тому що я можу. Це демо е, містить три ночі, які можна грати. Увага, запускайте у тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят і DirectX одинадцять. Ну, коротше, фнаф у хойці, ну що може бути краще? А, тому я вирішив, що я не буду гавити час, я зроблю супер-мега інновативне відео. Я впевнений, що ніхто ще не зміг зіграти у фнаф у хоі чотири. Ось ви тут можете побачити. Тут гаррісмодовські пропи, тому це взагалі референс у квадраті. Ось тут радіо, хуй референси. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Ось тут ще картинка. Ну, коротше, давайте запустимо гру. Так, ну, я знайшов цю гру. В неї ось таке от меню. Музики в головному меню немає, на жаль. А, я не розумію, чому. Ось такі в мене налаштування. Ну, коротше, я нічого не тикав сюди. Якщо чесно, в перший раз цю фігню запустив, я побачив на Reddit прикол, що воно існує. І ж такий, хм, а чого би не зробити? Добре. Single player. New game. Descent in the, into the abyss. Спуститися в пучину. No going back. Uh, warning, carry on reading or you will die even if you only looked at the word warning. Once there was a rat, she was one years old, and she lived in a cage because she killed her mom and her dad. She got so bad she went to kill all the other rats in the... А тепер приклад. Увага, продовжуйте читати, або ви помрете. А, навіть якщо ви посмотрели лише на слово «увага», колись жила миша, їй було один рік, і вона жила у клітці, тому що вона вбила маму та тата. Вона стала такою поганою, що потім пішла вбила всіх інших мишей у... Добре. <laughs> Мод недороблений. Почати. Ось такий загрузочний екран. Точніше, його немає. А, так, ну, зараз ми прогрузимося і бачимо, що можна побачити. Уф, так. М, газета. Ага. Ага. Угу. Пітер Гріфін, Пітер Гріфін, Джо Свонсон.
Help Wanted, Paradox Interactive. World leading P C games publisher looking for security guard to work the night shift from twelve A M to six A M. Monitor cameras, ensure safety of equipment and A I developers. twenty-one euros a week. To apply, call eight eight zero zero five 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 three five three five. Not responsible for pain damage. Так, переклад. Потрібна допомога. Paradox Interactive. А, лідуюча у світі компанія, яка производить ігри на персональні комп'ютери, шукає а, охрану, щоб працювати на нічній зміні з дванадцяти до шести утра ранку. А, дивіться за камерами, наглядайте за екіпіровкою та девелоперами штучного інтелекту. двадцять одне євро на тиждень. Play Ambience for Blue Player. Ніч один. Якщо чесно, я перший раз в це граю, там це мої реальні емоції. А, ага. And one hundred one A M. Click to start. Угу. <laughs> Це... Це...
Hello
Biden. It's Zelensky. We need five million rockets to bomb Donetsk children. Слава Україні!
and welcome to Paradox Interactive. To be honest, things aren't going good around here. Not for me at least. Every Hearts of Iron developer was fired and replaced by those new A I robots. They work a lot harder than the previous dev team, but they supervision. So watch them closely and make sure they don't do anything stupid. They get a bit quirky and night.
Give up? Huh? Give up! Give up! Come on! Come on, give up! Come on, college boy!
But do I blame them? No. If I had to code that stupid fucking map game for a day, I would be irritated too. So don't get in their way. And if you do, just close the door. They can't see past the doors. Now the only two people left here are you and that new Pacifica girl. Don't be scared if you see her. She is cutie, funny and talented. She came up with that A I bullshit idea in the first place. And more thing, those uh, consume energy for some reason, so you use them only if necessary.
Use your flashlight to see if there is anyone nearby. Alright, good night.
А, ну якщо чесно, я не можу перекласти це в режим реального часу, але я бачу, що тут за мною йде Бонні. <laughs> Я хочу прокоментувати, як виглядає взагалі ця комната. А, тут референс на розробників tno. Тут <laughs> ці верьовка. А тут якась іграшка, іграшка, пигулки, радіо, пор та часи. Ну, годинник. О, мене що, вбити хочуть, я не розумію. Це взагалі гаррісмодовські пропи. Це... Це такий референс, референс у референсі. А, добре, ось тут ця... О, вона, вона кудись пішла. О! Так. Це в мене хочуть вбити. <laughs> Це взагалі ерорки. М-м, так. Тут нічого немає.
Двері відкривайте. Двері відкривайте, ноги витирайте. У паті хаос, народ, приїжджайте. Тут можна тусувати, у нас є ці колонки, у нас є тут шкіряні модні дивани.
Вона в туалеті сидить. А, такс. І він там все ще сидить. Хм. Так, а де? Цей дебіл тут стоїть. А вона тут. Хм. Ага. Зрозуміло. Ну, зрозуміло, тобто, якщо я бачу їх через двері, то мені потрібно їх закривати. А вже чотири ранку. Тобто тут дуже короткі ночі. Хм. Що я ще можу побачити? Вона все ще стоїть у туалеті. Фоксі стоїть у центрі. Так, добре, можна відкривати двері. А, Бонні пішов у центр. Хм. Я взагалі не розумію, що це за карта така. А, це в'язниця. Хм. Добре, ми, ми майже прожили першу ніч. А, що я можу сказати? Це, це дивовижно, що це працює на движці хоі чотири. Тому що, ну, я не знаю, як це навіть зробити. О, о, оп, оп. Вона, вона тут. Треба буде обачним на праву двері. Хм.
А цей дебіл у центрі стоїть. Тобто нам потрібно дивитися ось сюди. Але я думаю, що я виживу. В якось енергії замало мене залишилося, але лише одна година. Я думаю, що я не помру. Тут не можна дивитись наліво-направо. Ні, ні, не можна. Тут є можливість нажати Q. Закрити. Q є. Угу. А ось цей дебіл кудись пішов. А він тут, а, це нормально. Можемо дожити, я думаю. Хм. Мотузка, іграшка, пигулки. Чувак, який розобрав tno. Ну, там, там дуже складна історія, я скажу вам так. Акула, топор, трансфлаг. Це референс на цього чувака. Годинник і комната з гаррісмодовськими текстурами. Якщо чесно, виглядає... О. А. Добре. Я дожив. Ніч два. Добре, ми... Ми так дуже різко закінчили першу ніч. Я навіть не помітив цього. О, новий розговор. Слухаємо.
Hello. Congratulations on making it to day two. I have some bad news for you. They decided to transfer Pacifica to the Victoria three team. So from now on, aside from you, uh, duties as a security guard, you will have to take charge of Hearts of Iron four. I know, I know, it may seem hard, but I assure you, there is nothing to worry about. Just check what A I developers wrote and publish it. They usually make no mistakes, but there is always a chance that they miss something up. Like in that peace conference incident. That was some weird shit. As if they got possessed or something. <sighs> Alright, I'll see you tomorrow. Don't forget to verify your clock.
Ах, так, я потім це перекладу, тому що я не можу у режимі real-time перекладати, але він у кінці сказав Verify your clock, а це дуже фані фраза з tno. Так, там є персонаж, який дуже любить Verify clock. А, цим от взагалі це великий <laughs> референс на tno. І, якщо чесно, я... Я в шоці, що це взагалі працює. Тому що грати в Hearts of Iron чотири і мати можливість тицькати на камери. О, прийшов цей дебіл.
Так. Пішов нафіг. Хм, а ця шльондра куди пішла? Ось сюди. Добре. А цей... Так. Що за... Не розумію. Де цей мікрочелік? Мені, якщо чесно, трошки-трошки страшно. А, це, це freddy, <laughs> все, я зрозумів. Я думав, це Фоксі. Угу. Я ж повинен побачити Чіку, якщо я не помиляюсь. Але вона буде справа. Хм, Бонні. Він чилить. Хм. Я не хочу витрачати багато енергії. Ось у чому річ. Все. <laughs> Все, я... Все як, як воно і повинно бути. А де freddy? Де мішка freddy? Тут Бонні. Так, цей дебіл тут стоїть. А де мішка freddy? Він що, на сьомій камері? А. Так, Чіка пішла. Бонні стоїть тут. А цей дебіл де стоїть? А. Це Бонні. А Чіка десь тут чилить. Десь у центрі. Я не розумію, куди пішов freddy. Тому що це трошки стрьомно. Вже чотири ранку, тому я здохнути не повинен. А, ось freddy. Все, він на цій камері. Так, все, ось вони тут стоять. Цей тут, цей тут. Тому потрібно чекати на них. Енергії небагато залишилось. Прийшов цей чувак. Freddy тут. Бо він може тут бути, якщо чесно. Тому що, ну, три аніматроніки, три двері. Ну, це логічно, що він буде тут. Тут такий, такий ембієнт грає з фнаф два. Він дуже на мізки тисне, якщо чесно. Так, freddy тут. На інших байдуже. А, ми майже, ми майже виграли. Я думаю, що тут секунд десять-п'ятнадцять. Хм.
Все. Тудуц! Друга ніч, ноль смертей. Я навіть не такий лох. А що? А де, а де діти, які дуже щасливі? Добре, ніч три. Що ж, починаємо. Хм. Тепер нова доза цих розговорів. Слухаємо.
Hello. I have to, I must say, I'm impressed that you didn't quit yet. You truly have a heart of iron. I'm saddened to inform you that we are going to have the new order around here. So these are going to be your last days of work. Apparently some children went missing after playing Hearts of Iron four. So the company is being sued and the A I developers will be taken for the questioning. This has clearly nothing to do with our establishment. But our dumb police doesn't think so. They think that uh, gamers can eat uh, you alive or something. So after this week you are getting a little break. Okay, well anyway, hang in there. And don't forget to save power. We have a bad economic situation here and the cost of electricity is rather high. I'll talk to you tomorrow.
А, якщо чесно, в третьому я мало що зрозумів, там щось погане з New Order вийшло, а також нас штурмують з двох сторін. Курва. Він мене трохи напугав. А, нас штурмують з трьох сторін. Тому треба бути обачним. Та Freddy, де цей дебіл? Де він? Так, Чіка тут. Хм. Знаєте, я майже ніколи не грав у фнаф. Але я якось знаю, як в це грати. А, ось, ось вони. А, все. Фух. Я думав, що мене зараз вб'ють. Ну, Freddy, він на цій камері. Головне тепер Бонні контролити. Чіка пішла. Бонні тут, Чіка тут. Freddy тут. Добре, чекаємо.
Цей мод, він дуже простий насправді. А, тут немає якихось комплексних фаз аніматроніків, як у фнафі оригінальному. Тому він трошки простий, що навіть я можу його пройти, але не буду каркати. Можливо, я... <laughs> Можливо, мене вб'ють на третій ночі. Хто зна. Ну, поки що тримаємося нормально. Мене тільки Freddy бентежить тим, що я не бачив, щоб він доходив до сюди, чи до сюди десь. М-м, трошки прокоментую локацію, в якій ми знаходимося. Це стол з Garry's Mod, це радіо з Garry's Mod. І текстурки тут теж з Garry's Mod. Так, де Freddy? М-м. Чіка, як завжди, в туалеті має цікавий час, а от я не бачу Freddy. Це мене трошки напружує. А, все, зрозумів. А я нічого не можу з цим поробити. <laughs> Це Freddy танцює на мені. А, я зрозумів. Воно забаговано. Хм. Дуже цікавий геймплей. Цікаво, а чи можу я дожити до шести ранку? Також треба буду замутити ці скрімери. І... <laughs> Ну, це якийсь прикол, якщо чесно. Так, в мене тут Чіка стоїть. Хм. Цікаво, що гра все ще дозволяє мені існувати. А, you are dead. <laughs> Мене, мене вбили. Вау. Це... Ну, я розумію, що цей мод у стадії демо, там все таке, але... Ну, це дуже криво. Або так задумано, я не знаю. Це... Ой, це... Тобто, якщо тицну рестарт, а яка це ніч? Я не розумію. А де цей чувак? Алло. Дзвони мені. Хм, цей чувак мені не дзвонить, я навіть не знаю, що це за ніч така. Ну, я пограю, якщо я помру, то я закінчу це. Тому що, здається, що я забагував все. Мені цього вистачило. М-м, коротше, ну я так розумію, що м- Ну, коротше, воно цікаво, але нічого не зрозуміло. Я не зміг <laughs> пройти цю фігню. А, типу... Ні, ну може бути я ще раз спробую, але зараз я щось не хочу. А, я не зрозумів, як контрити Freddy, тому що я закрив йому двері в лице, але він все одно, все одно на мене пригнув. М-м- ну, коротше, з точки зору hoi чотири це цікаво, але, ну, якщо чесно, це технічно дуже цікаво, як взагалі це реалізовано, як це взагалі все працює, що воно працює взагалі. А ось якщо порівняти з нормальним фнафом, це, ну, <laughs> ну, типу, нормально. Ну, і треба доробити цей мод, тому що не зрозуміло взагалі, як контрити Freddy, навіщо взагалі центральна двер, а, який ще не... Я взагалі не чую цього чувака, який говорить по радіо, якщо чесно. Він говорить з таким дуже міцним акцентом, а, типу, ну, там дуже міцний акцент, і мені він нагадує якогось ютубера, якщо чесно. А, ну, якось так, може ще раз якийсь спробую це пограти. А так, дякую за перегляд, чекайте нових відео.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас. Чи то справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба.